А зараз я з великим задоволенням надаю слово лідеру Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегу Тягнибоку!
Слава Україні! Брати і сестри українці!
Це журналіст.
Шановне товариство!
Вона має право.
Бандерівці! Вітаю вас зі 105-ю річницею з дня народження провідника Організації українських націоналістів Степана Бандери! Бандері тричі! Слава! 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 Коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він зрештою втрачає все, в тому числі і хліб.
Не напирайте, будь ласка.
Якщо народ обирає свободу, він матиме хліб, вирощений ним самим і ніким не відібраний. Степан Бандера. Скажіть мені, товариство, хіба ці слова не є актуальними і нині? Хіба це не повинен бути дороговказ нашої з вами боротьби за справедливу Україну, за Україну, де не буде жуліків-бандитів, українофобів при владі, де не буде тих, які намагаються принижити нашу національну гідність, потоптатися по нашій національній гордості? Чому вороги так бояться Бандери? Чому вони трясуться, коли українські націоналісти вшановують пам'ять великих українців? Тому що вони знають, Бандера і ті, хто був поруч з ним, вояки Української повстанської армії, наші українські герої, вони в свій час робили вірно. Вони захищали свою землю. Вони боролися, зрештою, за те, щоб ми, сучасники, жили в українській державі. Правда, поки в державі, яка не наповнена українським змістом, але це наша держава. І знаєте, можливо би й цього Майдану сьогодні не було саме такого за духом українського в Києві, якби не Бандера, якби не УПА, якби не ті, які своїми діями, своїми гаслами, своїм життям нам не давали енергії і духу до боротьби за українську державу.
Степан Бандера – це був великий чоловік. Він своїм життям довів, що він міг жертвувати найцінніше в боротьбі за незалежність, справедливість, свободу і національну гордість. Зараз можуть різні нісенітниці розказувати про Бандеру, але дякувати Господу, живемо в епоху інтернету. І сьогодні розумні люди, або ті, які хочуть знати правду, можуть довідатися, що і як було насправді. А вороги нехай біснуються, нехай вороги називають нас бандерівцями, націоналістами, думаючи, що вони нас ображають, а ми навпаки пишаємося тим. Так, товариство? Тому що ми з народження бандерівці, а бандерівці – це ті, які готові жертвувати своїм життям заради України, заради нашої свободи, заради майбутнього для наших дітей. Зрештою, і Бандера був саме таким. Може, вони не знають, що Бандера, борючись проти різних окупантів, які на той час були в Україні, Бандера сидів в різних польських в'язницях. Він був ув'язнений у Львові, він був ув'язнений в Кракові, він був ув'язнений у Варшаві. Він сидів у різних казематах польських, а потім і німецьких. З початку 42-го року до кінця 44-го року Степан Бандера був в'язнем німецького концентраційного табору Заксенгаузен. І після того хтось буде розказувати, що бандерівці були прислужниками німецьких чи якихось інших окупантів, це брехуни, які бояться історії. А ми знаємо правдиву історію. Ми знаємо, що робили упівці. Ми знаємо, як боролися бандерівці. Зрештою, в історії України було три великих постаті, прізвищами яких почали називати цілу націю. В свій час українців називали мазепинцями. В свій час українців називали петлюрівцями. А сьогодні українців називають бандерівцями. Велика слава саме тим героям України. І не кожному доводилося би, щоб його іменем, щоб його прізвищем називали цілу націю. І сьогодні той, хто сміє критикувати Бандеру, нехай би дожив, доріс до рівня Бандери перед тим, ніж відкривати рота і щось казати на тих людей, які поклали свою голову за те, щоб ми себе зараз могли гордо називати українцями.
Для нинішніх сучасних політиків життя Бандери, діяльність Бандери є також серйозним дороговказом. Він був не просто провідником української нації, він був великим політиком. Адже як політик Степан Бандера міг брати на себе відповідальність. Ось чого бракує сьогодні дуже багатьом політичним діячам в найпотрібніший момент взяти на себе відповідальність, відповідати за свої слова, вести людей на боротьбу за святі ідеали. Пригадуєте, коли Бандера взяв на себе відповідальність і дав наказ Миколі Лемику, молодому студентові, який вчинив атентат в помсті мільйонів проти Майлова, совєтського посла, з нагоди через те, що цей атентат мав стати протестом у зв'язку з організацією Голодомору 32-33 року по всій Україні. І Бандера зумів взяти на себе відповідальність і дати наказ. Бандера брав на себе відповідальність тоді, коли давав наказ знищити польського міністра Пірацького, який знищував своїми діями багатьох українців. Бандера брав на себе відповідальність, коли, як провідник організації українських націоналістів і політичної партії, давав наказ щодо створення української повстанської армії. І тоді ця армія, ставши армією мільйонів, боролася аж до 60-х років минулого століття. Бандера вмів брати на себе відповідальність. Бандера йшов вперед, Бандера вів за собою. І тому сьогодні його постать нами вшановується. І тому сьогодні ми, сучасники, повинні брати приклад і повинні жити за тими ідеалами, як нас вчив Степан Бандера. Саме тому сьогодні, зрештою, як і багато вже років, адже наша нинішня смолоскипна хода центральними вулицями Києва, це вже є восьме організована тут, в столиці України. Ми будемо завжди 1 січня, яка би влада не була, Як би вона нам не заважала, як би вона нам не створювала проблеми, як би вона не боялася Бандери, як би вона не боялася УПА, але ми завжди прийдемо, ми завжди схилимо низько голови перед пам'яттю тих бійців, тих провідників, які дали нам сьогодні шлях до великої української держави. І ми завжди, прийшовши, вшанувавши їхню пам'ять, кинемо бандерівський клич! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ми переможемо, бо ми бандерівці!
Слава Україні! Слава нації!